Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Одеса була цієї ночі епіцентром шахедної атаки. Там загинула жінка, 13 людей поранені, серед них є діти. Ударні безпілотники влучили у житлові комплекси та приватні будинки. Наслідки чергового російського теракту бачила наша Ольга Дунська. Її репортаж далі.
Це перші хвилини атаки шахедами. Зайнялися приватні будинки та склади. У вогні автівки. Ще вчора ось тут була одна з кімнат будинку. Ворожий шахед влучив просто у домівку, в якій мешкала ціла родина. Нині все, що лишилося, це груда каміння та поодинокі речі власників. Мама 16-річного хлопчика, на жаль, загинула. Його самого вдалося врятувати. Сусіди власноруч розбирали завали, аби витягти Юру.
Муж, получается, был в гараже, который там разнесло.
Чоловік був у гаражі, який рознесло. Бачите, його забрали в лікарню. Дитину причавило балкою, рейкою залізною за цією стіною.
Его забрали в больницу, пожар этот был.
Його діставали, на додачу ще й пожежа була.
Достали, тоже забрали в больницу, но жену не могли найти, нашли только уже практически.
Дістали, але дружину не могли знайти, знайшли лише під ранок.
Юра зараз у травматології. Батько оговтується після операції.
Ампутація пальців правої стопи. Внаслідок мінно-вибухової травми знадобилося формування культі переднього відділу правої стопи. Термічні опіки нижніх кінцівок.
Цієї ночі через російський терор поранені 13 одеситів. Серед них є Олександра. Вона щойно повернулася з лікарні.
Муж тут стоял, а я тут.
Чоловік тут стояв, а я тут вдягала халат, і мене хвилею відкинуло сюди. І щось впало на голову. Не знаю, що саме, а чоловіка туди. Посікло лоба. Наклали шви, зашивали, дали знеболювальне і відпустили додому.
У цьому житловому комплексі шахед влучив у двір. Вибуховою хвилею винесло навіть міжкімнатні стіни в деяких квартирах. Олег і досі в шоці. Перелякався за свою дружину та однорічного сина. У подружжя подряпини, а малюк неушкоджений.
Певно, його врятувало, що він був у дитячому ліжечку, а не спав із нами. Прокинулися, вибух, усе в тумані, задимлення, пожежа, автівки горіли, одразу вибігли на вулицю.
На деяких поверхах винесло навіть вхідні двері. Подружжя замишляків не постраждали дивом. Розказують, встигли зреагувати, коли почули звук шахеда.
Ми тут були на дивані, але раніше схопились, були вже потім в коридорі вже. А це все з вікон полетіло, все на постіль, сюди на диван. Двері вибили для того, щоб можна було вийти. Відразу весь дим по всій квартирі. І зразу всі спустилися на двір. Вікна вибиті, стіни теж всі потріскали.
Якби цілого, ні однієї стіни цілої не залишилось. Ну, головне, що ми живі залишились.
Аби врятуватися, люди пробиралися крізь їдкий дим.
Рама впала на мене, чоловік уже, коли вже все, ця хвиля прийшла, то скинув раму та й почали тікати. Під'їзд був повністю в диму. З носа сажу <laughs> витирали її.
Вогонь знищив більше десятка автівок, серед них і Алінина. Та дівчина радіє, що вдалося врятувати бодай її кішку.
Я її знайшла, вона була вся в чорному, як в диму після горіння, от носик там чорний у неї. Сильно, дуже сильно, да, дуже сильно горіла. Машина у нас також пошкоджена, ну, не підлягає вона ремонту, її тільки на розбірку хіба що продати і все.
Нині власники пошкоджених осель розбирають завали і закривають плівкою вибиті вікна. З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом Росія запустила по Україні цієї ночі 51 безпілотник із районів Приморсько-Ахтарська та Орла. Протиповітряна оборона працювала в 11 областях, 32 дрони знищено, ще 18 були локаційно втрачені. А по Харкову цієї ночі росіяни вдарили керованою ракетою «Грім», влучила в одну з найбільш завантажених міських трас, пошкоджено дорожнє покриття, контактні лінії тролейбуса та мережа вуличного освітлення. Вибухова хвиля дісталася і АЗС та супермаркету поруч, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною видалася ця ніч і для росіян. Найгучніше було в Тульській області. Там безпілотники поцілили в Алексінський хімічний комбінат. На підприємстві пролунало кілька гучних вибухів та спалахнула пожежа. Завод входить до корпорації «Ростех» і на ньому виробляють боєприпаси, порох та інші матеріали для російської армії. Тривожно було не лише на Тульщині, а вороже Міноборони твердить, що за ніч збили 50 дронів над 6 областями. А ще сьогодні в мережі з'явилося відео наслідків удару по ростовському полігону ще 3 листопада. На кадрах спалені намети, де мали базуватися солдати, втрати серед військових не розголошують. А загалом за жовтень ЗСУ дронами уразили або знищили 52 тисячі цілей ворога. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський на нараді з командирами підрозділів безпілотних систем. Зокрема, наші хлопці поцілили 129 артсистем, більше 200 одиниць радіообладнання та понад 4 тисячі російських солдат. І це показники дуже ефективної роботи, каже головком.
Ну а далі ілюстрація такої ефективності. Кадри роботи українських спецпризначенців. Вони знищили 16 російських градів за 2 тижні. На цих відео робота операторів ударних безпілотників Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Російські реактивні системи залпового вогню із дальністю стрільби до 40 кілометрів нищили українські міста і села, та завдяки нашим дронам самі перетворилися на брухт. Ситуація на фронті залишається складною. Найбільше атак ворога – 40 було на Курахівському напрямку, 36 штурмів зупинили наші захисники біля Покровська, 14 атак відбулося на Куп'янському напрямку. На Харківщині росіяни штурмували позиції наших захисників у районі Вовчанська. До Києва сьогодні прибув головний дипломат Євросоюзу Жозеп Боррель. Це його п'ятий візит в Україну, а з початку повномасштабної війни і останній на посаді високого представника Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Боррель зазначив, що підтримка України була його особистим пріоритетом і залишиться на першому місці на порядку денному ЄС. Посаду головного дипломата вже наступного місяця займе колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас. А от про що Жозеп Боррель домовляється із нашими посадовцями, ми розкажемо у наших наступних випусках. Оформити відстрочку від мобілізації тепер можна і у «Резерв Плюс», повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Для цього необхідно авторизуватися у додатку та надіслати запит. Тоді система автоматично перевірить дані. І у разі позитивної відповіді статус буде відображатися у електронному військовому документі. Станом на зараз відстрочку можуть оформити люди з інвалідністю, а також студенти, аспіранти та докторанти, які послідовно здобувають освіту. Зустрілися через 2 роки після служби на передовій. Неймовірна історія військових із різних міст сталася у Рівному. Обоє вважали один одного загиблими під час оборони Авдіївки і зовсім випадково зустрілися біля супермаркету. Хто кого впізнав першим, свою історію фронтової дружби вони розповіли нашому Володимиру Миколайчуку.
Це міцні обійми десантників. Через 2 роки розлуки. Востаннє добровольці, 40-річний Віталій та 50-річний Андрій, бачилися в бліндажі під час оборони Авдіївки.
Після того бою, на жаль, я його втратив, я його не зміг знайти, а він оказався, був присипаний. І насправді я думав, що він загинув.
Дніпрянин Андрій демобілізувався, став волонтером. Їздить містами та збирає кошти для побратимів на передову. На його рахунку десятки автомобілів, старлінків і генераторів. У Рівне привіз виставку військових трофеїв.
Так, оце хвостовик шахеда, який запускає Російська Федерація на території України. Після збиття це хлопці нам подарували.
Випадково до торгового центру прийшов Віталій, військовий з Умані, а в Рівному вдруге проходить реабілітацію.
Ми думали, що тоді він загинув, а він думав, що я загинув.
Коли випадково зустрів побратима Андрія, не відразу повірив у диво, адже востаннє бачилися в бою 2 роки тому.
Людина, яка, ти знаєш, що вже загинула, і при тому її побачити, що вона дійсно ось перед тобою ось є, просто я <laughs> просто сів, я не знав, що взагалі думати, що робити, що казати. Бог є на світі. Надіюся, що таких зустрічей буде багато хлопців.
Після неймовірної зустрічі побратими обмінялися контактами, пообіцяли, що приїдуть один до одного в гості. Віталій нині завершує курс лікування, а друг-ветеран вкотре відправився за кордон, купуватиме автівки для побратимів. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Хазяї залишили його на вулиці, коли поїхали за кордон. Врятувала пса Джесія переселенка із Харкова. І тепер вони удвох збирають тисячі гривень на дрони. Як знає Вікторія Гетьман.
Слава Україні! Ну давай. Ой, молодец, на. Умничка.
У білій шубі, жовто-блакитному светрику та з рюкзаком пес Джесі позує перед камерою. Стає на задні лапи так, що пройти повз просто неможливо. Хто донат закине у скриньку, а хто і сосискою пригостить.
Спасибо, это тебе.
Його хазяйка Тетяна Печеніжська на Вінниччину з Харкова переїхала 2 роки тому. Їхній район Салтівка росіяни намагались буквально стерти.
Бомбила, приседала. Страшно было, конечно. Мне приятно вспоминать то, что я бачила, то, что я чула, и то, что я заплачу.
Син пані Тетяни залишився у місті і боронить харківський напрямок і дотепер. А вона у Тростянці знайшла собі справжнього друга – пса Джесі, який допомагає їй збирати гроші на дрони.
Подлечила, приодела. Я ему пошила еще шубку коричневую. Он мерзнет. Я же знаю, что такое? А ему, кажется, 9 лет, он же пожилой мужчина.
Господарі покинули Джесі рік тому посеред вулиці і виїхали за кордон. Пані Тетяна прихистила його в себе, а згодом навчила пса команд.
Слава Україні! О, ой, умничка.
Ну як його не любити? Жива тваринка, яка де він? От сидить, дивіться, слухає.
Щодня на центральну площу Тростянця пані Тетяна привозить Джесі у візку. І поки пес збирає донати, пані Тетяна поряд в'яже.
Вот такие вяжем коврики, да. Вот так раз, ну легенько, и застегнул.
За 2 місяці пес Джесі разом із хазяйкою зібрали 60 тисяч гривень.
Давай, слава Україні!
У мене чоловік воює, ми допомагаємо постійно і в селі, і в цьому. Але перший раз ми приїхали сюди, щоб побачити його.
Зараз Тетяна Печеніжська разом із собакою готуються до туру сусідніми селами та містечками. Залишилось лише знайти візок для Джесі на холодну пору. Програму вже готують і вчать нові команди.
Нам самое главное сейчас, чтобы победа была. Может, ты поможешь, а?
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Землю накрила потужна магнітна буря. За останню добу вчені НАСА зафіксували на сонці щонайменше 15 сильних вибухів. Науковці попереджають, найближчим часом стихія трохи ослабне, однак до 11 листопада вона все ще залишатиметься досить потужною і впливатиме на самопочуття людей. Це не остання магнітна буря листопада. До кінця місяця жителі планети відчують на собі вплив ще принаймні 5 сонячних штормів.